Тільці, добрий ранок, всім привіт! Точніше, добрий вечір. Я хочу щось перевірити. Все нормально, запись пішла. А я нагадую, що це кіндерологія, це гороскоп, кіндерологічний гороскоп на березень 2025 року. І мене звати Марина Дудко, і якби цю і науку придумала, якби я запатентувала даже, ребята. Кіндерологія все серйозно. Кстати, щоб ви розуміли, наскільки серйозно, я декілька днів тому була, ну як декілька днів, в суботу, сьогодні понеділок, в суботу я була на зйомках телепроекту як кіндеролог, як перший кіндеролог у світі. Все, ребята, я Сашке Підану зробила кіндерологію прямо, ну, в ефірі, тому все, погнали. Як працює кіндерологія? Кіндерологія, у вас є питання, я вам даю відповідь на базі кіндера. Тобто, всі, оскільки це гороскоп, то всі ми хочемо бути більш щасливими, більш успішними, щоб у нас все було хорошо, щоб нас більше любили, щоб у нас все було хорошо. Ми всі прагнемо до щастя. В цьому нічого немає поганого. Як риби, як тільці, як і всі остальні інші знаки зодіака. І я обираю кіндер, який мені більше до вподоби, який найбільше мені здається ваш прекрасний, красивий і тому подібне. І зараз ми побачимо, що чекає тільцов в березні 2025 року. Так, тільці. Вау, тільці, а що це таке? Вау, тільці! Вау, тільці, вау! Тільці, тільці, а що це у вас? Тільці, такої игрушки в мене ще не було. Тільці, а ви щось, знаєте, мені наче у вас попався кіт. У вас попався, не то щоб, це якась така велика риба, це не кіт. Це якась велика риба, синя і з великим язиком. І знаєте що, мені щось, і вона щось, знаєте, ой, мені щось ця риба не напоминає, що це ви і щось, ні. Мені кажеться, що вам може хтось лялякать щось. Щось вам може хтось лялякать, але вам треба наче зберігати спокій, якесь критичне мислення до цього всього діла, бо тут якісь, знаєте, така риба, зараз я вам покажу, зараз я складу. Типу отак, типа, тому, наче прислухайтесь до слів, які кажуть вам інші люди, або до того, що взагалі відбувається, бо, можливо, вони просто лялякають, потякають, а по факту там немає нічого хорошого і правдивого для вас. Щось мені тільки ця игрушка якось так нагадує, ну, вона мені не пішла в щось таке прекрасне, але по факту також, якщо ви помітите це, то це буде дуже величезним, прекрасним для вас моментом.
Дивіться, тобто, як тільки ми помітимо це і там, наприклад, скажемо, що з нами так не можна, тобто, там, наприклад, там, в відносинах хтось там щось погано себе, ну, не погано себе веде, якось веде себе так, як вам не подобається, і ви скажете, що з вами так не можна. І наче ось ця людина, вона, бачите, закриє свій язик, рот і буде собі мовчати. Якось, знаєте, мені наче хочеться, щоб ви поставили на місце тих, хто перетинає ваші кордони і робить вам якийсь дискомфорт. Можливо, це може бути ваш чоловік і дружина, наприклад. Ну, типу, всяке буває. Або колега по роботі, який, знаєте, там щось, що-то очень, або на вас всякі задачі перекладе і просить, бо, знаєте, тільці ви класні, але іноді, знаєте, треба поставити людей на... Точніше, не те, що поставити, а отодвинути певних людей від себе. Бо ці слова, ці обіцянки, цяцянки можуть якось, ну, погано, ну, неприємно вплинути на подальше щось. Тут, знаєте, що він типу, ще їсть ця риба, але щось мені кажеться, що вам треба навчитися говорити «ні», або, типа, досить. Тобто це 100% не ви, це щось навколо вас в світі, де ви живете. Тобто це може бути робота, або подруга якась, знаєте, якась така, ей, подруга, що ти собі возомнила? От, знаєте, от щось такого формату, бо, ну, якась, знаєте, така пуста, дурна, але вам треба наче помітити, що відбувається і як з вами поводяться. Та навіть, знаєте, ваші родичі, це може бути мама, папа, якось, знаєте, і ви маєте нагадати, що ви вже дорослі, у вас є своя голова на плечах, і з вами так не можна. От, то це ваша підказка на березень 2025 року. Я вам бажаю енергії це сказати і сміливості це зробити. Бо вы должны понять эту разницу. <laughs> Это очень тонкая грань, але все одно. Все, я вам дуже сильно вдячна. Дякую, що подивилися цей відосик. Залишайте, будь ласка, коментарі, відосик, ой, ті лайки, присилайте ці відео друзям своїм. Бо кіндерологія, вона працює так, що ви берете декілька слів того, що я сказала, на основі ваших подій, і ви можете воно наче ці ігрушки, вони підсвічують вам ваші відповіді і що вам треба змінити в вашому житті. Пишіть все, що ви хочете. І знаєте що, до зустрічі в квітні, в гороскопі на квітень 2025 року. Все, всіх цілую, обіймаю. З вами була Марина Дудко, і це кіндерологія. Єдина правда в цьому магічному світі. Вот така вот наука, вот такой вот у нас відос.